У Павлограді триває модернізація системи теплопостачання. Підприємство «Павлоградтеплоенерго» впроваджує сучасні модульні котельні в рамках міжнародного проєкту з енергоефективності.
Згідно підписаного меморандуму з урядом Німеччини по впровадженню енергоефективності міст України і міської влади міста Павлоград. Нами вже отримано три модульних котельні, одна потужністю два мегаватта, дві чотири мегаватта для трьох районів міста.
Вже завершено будівництво фундаментів, встановлене обладнання, підключені комунікації до тепломережі, електропостачання та водогону. Зараз проєктують та прокладають газопровід. Підключення газу планують завершити до кінця літа.
З першого листопада будуть проводитися пусконалагоджувальні роботи спеціалістами, вже українськими спеціалістами, які монтують і поставляють нам ці модульні котельні згідно контрактів з урядом Німеччини. На даний момент ми знаходимося на котельні дев'яносто першого кварталу. Ця котельня потужністю чотири мегаватти.
Ця котельня замінить стару, яка працювала понад сорок років. Такі котельні повністю автоматизовані та не потребують постійної присутності персоналу. Обслуговуватиме котельню один оператор-обхідник.
Це також покращить фінансове становище нашого підприємства, бо заощаджить кошти заробітної плати. По орієнтовним розрахункам, впровадження у роботу цих трьох модульних котелень дасть економію порядка п'яти мільйонів гривень за рік.
Котельня дев'яносто першого кварталу обслуговуватиме п'ятнадцять житлових будинків та близько тисячі трьохсот абонентів. У дві тисячі двадцять п'ятому році заплановано встановлення трьох таких об'єктів. На підприємстві сподіваються на подальшу співпрацю з міжнародними партнерами. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.